Підходить забуття, все, що було в ній, пам'ять закарбує, як швидко й непомітно йде життя, вже новий рік сьогодні ми святкує, летять роки, не зупинити їх, і кожна мить земна нас наближає, як станемо ми на вічності поріг, Де ліку вже людським рокам немає. Ми спішимо усі щодня кудись, І часто так не вистачає часу, Щоб помолитись, зі здійняти вись, Щоб з Богом бути єднанні разом. Ми тратим свій дорогоцінний час, На непотрібні речі та не А чи задумувався хтось із вас Щоб кожен день останнім стати може. Завжди у у суєтті, проходять тижні дні, хвилин багато, без для тіла, що ж душі тоді, У медушній землі ми можем дати, душа голодна і спрагла часто є, а забаганки плоді нескінчені, Парнуєм час, що нам Господь дає, На соцмережі і діла нікчені. Вайбем інстаграм, лукання у просторах інтернету, ми дуже часто зависаєм там, не відчуваєм часового лету, себе тішим, завтра буде день, ще часу втоста щоб про душу дбати. А що як завтра зовсім не прийде? І перед лице творця прийдеться стати, що новий рік приготував для нас. Ніхто познати наперед не може, Бо ми лиш знає що останній час, і кожен день слід бути насторожі. В епоху пандемії ми живем Щодня життю є загроза, як морі в бурю у човні пливе, І ревну милості у Бога просим Цінуйте час, прошу, цінуйте час. Бо він дорожчий за багатство світу, Поки ще сонце, поки день не згас, Поки що сяєш життя, тайне світло, Нова сторінка перед нами знов відкрита в новім році вічним Богом, Хай Боже ласка і його покров, Постереже по всіх земних дорогах, Серед життєвих клопотів турбот. Знайдімо час до Бога помолитись, він бачить нас, що ми святих висот, робім добро, щоб потім не спізнитись. Читаймо біду і святі слова, це хліб духовний для душі людської, Там впрагне тече вода жива. Це боротьбі, син і найкраща зброя. Бажаю в новім в роді щиро всім. Розпорядчатись мудо своїм часом, Щоб опинитись у краю святі, І пісню слави заспівати разом.